Стандартизація та метрологія є невід'ємною ланкою національної економіки, потужним рушієм її подальшого розвитку. Професіоналізм і самовідданість працівників галузі заслуговують глибокої вдячності та високої шани в суспільстві. Завдяки цьому помітно вдосконалюється національна система технічного регулювання у форматі європейських та міжнародних вимог і стандартів. Життя наших громадян стає якіснішим і безпечнішим. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Калуші було створено лабораторію для повірки засобів вимірювальної техніки. У дві тисячі третьому перейменовано у науковий виробничий центр стандартизації та сертифікації і створено Калуську філію Д П «Івано-Франківськ стандарт метрологія». А два роки тому знову відбулася реорганізація, і зараз установа називається Лабораторія калібрування та повірки засобів вимірювальної техніки. Її працівники займаються повіркою засобів вимірювання маси, об'єму, швидкості, температури, тиску, фізихімічних вимірювань тощо. Сама ж лабораторія була створена у Калуші для повірки приладів таких великих заводів, як тодішнього Калуського хіміко-металургійного комбінату, ТЕЦ та інших заводів будівельної індустрії. Повірку проводять як у межах лабораторії, так і на підприємствах. Як запевняє начальник установи Степан Когут, працівники розширюють повірочні роботи і роблять все для зручності клієнтів.
Ми на даний час і розширюємо наші повірочні роботи, тобто йдемо в ногу із життям. В даний час особливо звернута увага на прилади, які використовуються для вимірювання газу, води, теплоти і електричної енергії. При використанні приладів газу в приміщеннях ставляться сигналізатори газу. І також ми пішли в ногу, закупили установочку, якою ми повіряємо сигналізатори газу побутові у населення, ну і підприємств.
Загалом повірка приладів відбувається на протязі п'ятнадцяти днів, але, як стверджує керівник лабораторії Степан Когут, вони пішли на зустріч калушанам і тепер роблять повірку за один день. Працівники також проводять опитування клієнтів, завдяки чому стараються оперативно реагувати на їхні думки і пропозиції. Роботи справді вистачає, адже тут працює всього чотири повірники, які, окрім Калуша та Калуського району, обслуговують ще й Рожнятівський і Долинський. Як стало відомо, можливо, вже найближчим часом буде закуплено спеціальну установку для повірки таксометрів.
Прилади, які є у користуванні таксі, плануємо теж подумати, як би їх перевірити, бо так само планується, таксі використовують надання послуг, там є швидкість і вартість, і так далі. І плануємо в майбутньому теж закупити установку і робити повірку.
Щоправда, обладнання лабораторії потребує оновлення, адже тут наявні навіть прилади тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Обладнання дороге, тому стараються закупляти найбільш необхідне.
Складаються плани у нас на поточний рік, де ми закладаємо прилади для оновлення або, значить, для розширення наших об'ємів робіт. І Значить, по можливості ми дійсно купляємо, керівництво дбає про те, щоб було у нас обладнання.
На даний час філію турбує те, що деякі підприємці свідомо ухиляються від повірки приладів, є проблеми із ринками та стихійною торгівлею.
На даний час турбує філію те, що вся причина є у законодавчій метрології, що є закони, що треба повіряти прилади. Частина підприємців свідомо і знає, що треба повіряти, але не повіряють прилади. Проблема із ринками також, тому що там динаміка сильна, там один, один продавець, другий продавець, потім міняються і не можна так упорядкувати. Що завжди ніби ми стараємося з міською владою е, контактувати, щоб разом з ними якось упорядкувати е, цих підприємців, і вони повинні здавати прилади. Ну і в'їзна торгівля, стихійна торгівля, це також таке, що найбільш більше нас турбує.
Загалом філія працює стабільно, як стверджує її керівник Степан Когут, працівники лабораторії не прагнуть когось покарати чи нашкодити, а навпаки, щоб людина могла користуватися тими приладами і надавати ті послуги, які дають можливість чітко визначити точність виміру.